Виконуємо номер 44 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Відомо, що 5аб в квадраті дорівнює 7. Знайдіть значення виразу. Завдання перше – АБ квадрат, друге – 4аб квадрат, третє – мінус 25а квадрат b в четвертому степені і четверте – 125а куб b в шостому степені. Приступаємо до виконання. Оскільки 5аб квадрат дорівнює 7, то щоб знайти АБ квадрат, нам потрібно 7 поділити на 5. Отримаємо 1,4. Отже, АБ квадрат дорівнює 1,4. Тепер, якщо АБ квадрат дорівнює 1,4, то 4аб квадрат буде в 4 рази більше. 4 помножити на 1,4. І це буде 5,6. Завдання третє. Нам потрібно мінус 25 а квадрат b в четвертому степені. Подамо 25а квадрат b в четвертому степені як квадрат виразу 5а b в квадраті. Ну і тепер підставляємо. Якщо АБ в квадраті дорівнює 1,4, то мінус 5аб в квадраті і в квадраті дорівнює, мінус залишається, АБ квадрат у нас 1,4, тому множимо на 5 і підносимо до квадрата. 5 помножити на 1,4, 5 на 10 – 50, 4 на 5 – 20, 50 і 20 – 70, і відокремлюємо одну цифру комою, це буде 7. 7 в квадраті буде 49, де наш знак мінус, мінус 49. Завдання четверте. 125 а куб b в шостому степені. Подамо наш вираз як куб виразу 5аб в квадраті. Ну, а тепер підставляємо. Якщо АБ квадрат дорівнює 1,4, то куб виразу Дорівнює 5 помножити на 1,4 і підносимо до кубу. Ми вже множили, це було 7, 7 у кубі, 7 на 7 – це 49, і 49 множимо на 7. Маємо 343. Номер 44 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.